Основна мета для мене – це отримати сертифікат аудитора, звичайно. У житті я завжди швидка, амбітна і цілеспрямована. Тут є дві відповіді: або правильно, або неправильно.
Чому ви вирішили під'єднатися до підготовки до саме нас?
Відверто навіть не розглядала інші варіанти. Взагалі на іспит всі йдуть працюючі, можна так сказати. В онлайні я відвідувала лише тренінги.
Отримати сертифікат аудитора – це найголовніше. Навіщо ми тут готуємось?
Викладачі, видно, що вони живуть своєю роботою, не дають свою енергію учням для навчання. У мене була ціль, і я більше ні на що не відволікалася.
Стало менше стресу, більше впевненості собі перед іспитом.
Я знала, що весь мій час і всі мої сили мають піти на підготовку.
Як підготовка взагалі змінила ваше професійне життя?
Після навчання я навіть трішки переосмислила свій досвід, і я була як виконавцем. Зараз я вже просто їх по-іншому почала сприймати, ці документи. Все-таки рекомендую всім готуватися.
Сьогодні ми з вами поділимось історією пані Марії, нашої слухачки, яка вирішила готуватися до кваліфікаційного іспиту після того, як її колега Тетяна склала з першої спроби. Це історія про те, як надихає приклад поруч і як пройти власний шлях до бажаної мети. Пані Марія, рада вас тут бачити. На жаль, на момент запису ми ще не знаємо з вами результатів іспиту, але Марія згодилась розповісти про свій шлях, свої враження від підготовки і взагалі, яку мету вона перед собою має на майбутнє.
Навзаєм.
Вітаю вас ще раз.
Добрий день, Діана. Е, ну, основна мета для мене – це отримати сертифікат аудитора, звичайно, без цього я би не звернулася до вашого навчального центру. І взагалі мій шлях в бухгалтерії розпочався більше десяти років тому. З цих десяти років я вже шість років головний бухгалтер на великому виробничому підприємстві. Крім того, вже ну, майже два роки я працюю податковим консультантом, консультантом на фрілансі з Тетяною. Тобто, ну так, досвід в мене <laughs> досить серйозний, можна сказати. Тобто кваліфікацію в плані бухгалтерського обліку я вже маю, тобто я впевнена в своїх знаннях. Мені потрібно було поглибити свої знання в саме аудиті і в міжнародних стандартах фінансової звітності.
Хочу вас запитати, що стало головним поштовхом до все ж таки до бажаної мети стати аудитором. Я зрозуміла, що у вас дуже великий досвід, ми слухачами, так, і це якби було очевидно вам стати <laughs> аудитором, але, можливо, у вас є якийсь поштовх, який надихнув вас стати аудитором, окрім того, що вас також могла надихнути ваша колега Тетяна.
<laughs> Так, ну Тетяна, звичайно, легше вчитися, коли вже є підтримка, коли вже партнер сертифікований.
Так, це точно.
У мене не було іншого вибору, можна так сказати, хоча вибір є завжди.
Е, але по житті я завжди швидка, амбітна і цілеспрямована. Тобто, коли десять років тому я йшла на роботу, я чітко знала, що я там буду головним бухгалтером. Е, правда, стала я трішки швидше, ніж планувала, головним бухгалтером через обставини певні. Але навіть тоді, коли в двадцять шість років я стала головним бухгалтером, я розуміла, що це тільки тимчасовий етап мого життя. Тобто я не готова все життя працювати на одній посаді і не рухатися вперед. Незважаючи на те, що всі бухгалтери під час свого професійного життя, вони продовжують рости, вони підлаштовуються під зміни законодавства і так далі, але от для мене підтвердження своїх знань, отримання сертифікату аудитора – це є логічний наступний крок в кар'єрному житті. Ну і крім того, як я вже казала, Тетяна сертифікувалася в осені минулого року. Я не змогла підготуватися, я навіть спочатку думала йти без підготовки, але коли <laughs> відкрила ем ес еф зе і ем ес а, то я просто зрозуміла, що це нереально скласти без підготовки, бо насправді дуже об'ємний матеріал, і навіть бухгалтерам, які мають великий досвід, без підготовки здати, ну, не скажу, що нереально, але дуже складно, бо в повсякденному житті бухгалтери не стикаються з такими взагалі справами, і все-таки рекомендую всім готуватися до іспиту.
Так, е, це, звичайно, в тебе є, е, питання, є така відповідь, і ти не можеш ніяк по-іншому потрактувати. І тобто це теж таке питання, що ти приходиш, просто обнуляєшся і готуєшся так, як просто це прописано. Іноді питаю, чому така величезна підготовка, дуже багато годин, і просто в такі моменти, як говоримо, відкрийте, будь ласочка, завдання і зрозумійте, тому що це дійсно дуже тяжко. Та коли ти відкриєш завдання, ти орієнтуєшся на свій рівень. І дуже класно, якщо хтось може скласти іспит без підготовки, але це дійсно складно.
Ну, направду, я особисто, ну, дуже би хотіла познайомитися з людьми, які склали іспит без підготовки, але якщо говорити відверто, тут немає логічних відповідей. Тут є дві відповіді, або правильна, або неправильна. І взагалі, от те, що стосується аудиту, питання по аудиту займають сорок відсотків іспиту.
Так.
А міжнародні стандарти аудиту по об'єму, ну, там до більше тисячі сторінок. Тобто, ну, самі осилити це нереально. Чим мені сподобалося ваше навчання, що от у вас ваші викладачі, вони вже систематизували основні ключові моменти, і от, тобто ми не проходимося по всьому тексту, ми опускаємо такі узагальнюючі поняття, і ми фокусуємося тільки на важливих речах.
Так, це правда. У нас, е, дійсно викладачі дуже, враховуючи те, що у нас багаторічний досвід, вже до ідеалу вивели цю програму, тому що щоб було набагато легше всім зрозуміти. Матеріал дуже об'ємний, часу у всіх, ну, не так багато в своєму житті, коли в тебе ще робота, сім'я, то треба дуже структуровано і систематизовано підходити до цього.
Тому цим підготовка дійсно допомагає. А, питання, як ви дізнались про наш центр і чому вирішили під'єднатися до підготовки до саме нас, напевно, <laughs> це навіть не питання.
Ну, це навіть не питання, скажімо так. <laughs> Так. Я е, відверто навіть не розглядала інші варіанти. От е, Тетяна прийшла, склала і все. Ну, я не бачила сенсу шукати, моніторити ринок. Чесно, я навіть не знаю, хто ще навчає. Я знаю, що ви готуєте, ваші студенти успішно складають, і ну, для чого тратити час на те, що все одно поверну, повернуся потім до вас. Тобто вже от на іспиті я познайомилася з однією учасницею, яка теж проходила у вас навчання, але крім того, вона ще паралельно проходила навчання від аудиторської палати, то вона більше задоволена навчанням у вас. Тобто у вас чіткіше, структуризованіше, менше зайвої інформації і швидший спосіб викладання. Тобто навіть викладачі, вони можуть чіткіше і швидше викласти той матеріал. Взагалі на іспит всі йдуть працюючі, можна так сказати. Тобто навчання, воно проходить у, у вільний від роботи час, і немає у ваших учнів часу слухати по вісім-десять годин лекції і розтягувати задоволення, скажімо так.
Е, ну так, це тяжко, тому що робота, та й в цілому, мені здається, дуже тяжко вислухати вісім годин. Якось три години, чотири максимум, і ти вже хочеш так відійти, щоб трошки ця інформація в тебе так переварилась в твоїй голові. Ну, це правда. Та й в цілому, якщо так говорити навіть про пані Тетяну і ваш приклад, дійсно, приклад надихає.
Мгм.
Я сама така, якщо я знаю, що в мене кудись подружка пішла, то я туди просто не йду.
Мгм.
Приклад надихає, це правда. І дуже класно, що є ким надихатися і надихати один одного цим. Це, правда, дуже класно. Про це навіть ми з пані Наталією Остапюк говорили, тому що вона каже, що ми в компанії друзів завжди виглядаємо молодше, тому що навіть у нас слухачка сказала, коли дивилась на подкаст, каже, пані Наталія, доктор економічних наук, з таким досвідом і так молодо виглядає.
Мгм.
А ми про це проговорили, вона каже, що дійсно у нас всі так молодо виглядають. Приклад надихає, один одного надихаєте, і це дуже класно. Наступне питання. Що найбільше сподобалось у підході до навчання в статусі? Можливо, ще щось, окрім того, що це дійсно структуроване було?
Е, мені сподобався сам метод викладання. Мені дуже сподобалося те, що у вас з'явився електронний кабінет учасника. Тобто всі уроки систематизовані, можна окремо переглядати по темах, тобто те, що потрібно повторити, можна швидко знайти. Крім того, мені дуже сподобалися онлайн-тренажери. Тобто після проходження теоретичного матеріалу є можливість самостійно пройти тестування і зрозуміти, що ти вже запам'ятав, на що потрібно звернути увагу і в якому місці потрібно переглянути знову.
Так, дійсно, ми пишаємось нашими особистими кабінетами, бо ми їх довго розробляли і намагалися зробити це якомога більш ефективно, бо багато хто приходить і хоче онлайн-заняття. Але, як показує практика, на цих онлайн-заняттях мало хто з'являється.
Мгм.
Всі потім реально переглядають у відеозаписі. А дуже незручно потім переглядати у відеозаписі, якщо це не така оброблена запис, бо ми намагалися обробити все максимально ідеально, щоб був тільки фокус на найголовніше. І тому ми дійсно ними пишаємось, ми намагалися зробити і ці тренажери, і тестування, і домашнє завдання, і дивишся, як в цих кабінетах тобі надсилають ці домашні завдання, думаєш, боже, ви навчаєтесь, ми так раді за це, <laughs> ми так намагались зробити, щоб дійсно це було дуже зручно навчатися.
Мгм. Ну, це направду велика робота, і навіть е, я особисто скажу, що е, в онлайні я відвідувала лише тренінги. Тобто теоретичні матеріали я всі прослуховувала в відеозаписі, і ну, це для мене зручніше, бо в мене сім'я, у мене робота, і от е, ну, вже коли діти лягали спати, я тоді починала вчитися. То мені потрібно було спочатку зробити обстановку для навчання, а тоді вже можна було продовжувати навчатися.
Так, до речі, у нас і були онлайн-заняття, лекційні, практичні, окрім тренінгів, до відеозанять.
Мгм.
І ми коли надсилали учасникам, всі, е, телефонували в шоці, а якщо у нас не вийде доєднатися, тому що це дійсно дуже складно доєднатися в робочий час, і чи буде запис, а в кабінетах це дійсно дуже структуровано і зручно переглядати. І в цілому, мені здається, зараз майже всі так курси запускаються. Основна база в електронному кабінеті в особистому і тренінги разом з викладачами вже обговорюють всі питання. Зараз ми ще створили дорожню карту готуватися до тренінгів. Можливо, для когось, як виявилось, іноді буває дуже складно підготуватися і в який день переглянути, який урок в кабінеті, щоб прийти на тренінг і вже бути готовим.
Я, в принципі, так і готувалася. Я дивилася, який буде тренінг. Значить, перед тим тренінгом дивилася лекційний матеріал на ту тему. Ну, в принципі, не завжди мені так вдавалося, але в основному я старалася так і підготуватися.
Так, ми теж багатьом це радили, але іноді, ну, можливо, знаєте, коли дуже багато роботи, мозок перенасичений, і ти якось, якщо ти не бачиш, що це написано, ти, тобі дуже складно зорієнтуватися. І багато хто так не встигав підготуватися, але зараз ми створили цю дорожню карту, і багато каже, що це дуже зручно. Ну, ми дуже дійсно раді, що це допомагає підготуватися, бо отримати сертифікат аудитора – це найголовніше. Навіщо ми тут готуємось? Ми сподіваємось побачити вас всіх аудиторами.
Дякую.
Наступне питання. Що було найціннішим під час підготовки? Лекції, підтримка, матеріали або щось інше? Ви вже сказали саме викладання, систематизація матеріалу, електронний кабінет, можливо, викладачі.
Е, мені взагалі, от якраз про викладачів хотіла сказати кілька слів. Е, мені дуже імпонує те, що е, всі викладачі з науковим ступенем, тобто це не випадкові люди, це люди, які присвятили своє життя навчанню іншим.
І от мені дуже сподобалося те, що всі викладачі, вони е, відчувають екзаменатора. Вони звертають увагу, на що потрібно акцентувати під час навчання для е, саме успішної здачі цього іспиту. Тобто от викладачі, е, видно, що вони живуть своєю роботою. От таких людей відразу видно, вони викладаються, вони хочуть, щоб всі учні стали аудиторами, вони не дають свою енергію учням для навчання. Ну і окреме слово про Наталію Остап'юк, я теж мала з нею окрему мотиваційну зустріч, дуже мені допомогла, надихнула і взагалі, ну, це для мене було таким поштовхом.
Так. Ну так, насправді, от саме надихнути іноді дуже важливо, прям надихнути, тому що щоб в тебе, а, знову руки підіймались, бо були такі, що ми їм телефонували, а ми ж бачимо в кабінеті, хто як займається, який відсоток, і у кого маленький відсоток, телефонуєш, говориш, ну як там ваше навчання? Боже, ну ви нас надихнули знову зайти в кабінет. <laughs> Іноді дуже важливо просто надихнути і підтримати, тому що іноді буває складно, особливо в наш час. Е, так, наступне питання. Чи змінилось ваше ставлення до іспиту під час навчання? Наприклад, стало менше стресу, більше впевненості собі перед іспитом?
Ну, для мене навчання і підготовка – це було суцільний стрес, <laughs> скажімо так. Бо, е, ну так, по великому рахунку, у мене було півтора місяці на підготовку. Тобто от останні три тижні перед іспитом я займалася по вісім годин в день. Це, це був жах, це була катастрофа, нікому не рекомендую таке повторювати, е, бо це був великий стрес для мене. Я навіть от після написання іспиту я тиждень не могла прийти до себе, бо мені просто потрібен був час, щоб відновитися. Е, у мене не було часу е, на страх. У мене, я знала, що весь мій час і всі мої сили мають піти на підготовку. Тобто в мене було тільки навчання і все. У мене, ну, оцей місяць в мене більше нічого не було. То я тільки вчилася і все. Ну і, звичайно, підвищила свою кваліфікацію, поглибила більш свої знання і так далі. Але от е, у мене була ціль, і я більше ні на що не відволікалася.
Як ви вважаєте, підготовка допомогла тримати в балансі ваш, е, ментальний стан? Чи ні? Бо багато хто говорить, що це допомагає бути в тонусі, дійсно не відволікатися на негативні думки чи ще щось, як взагалі підготовка вплинула?
Ну, звичайно, підготовка е, дала мені можливість сфокусуватися лише на навчанні. Тобто я не шукала, що тобі повчити, де підготуватися. У мене був чіткий план, і я рухалася згідно тим плану, згідно того плану.
Ну, враховуючи те, яка ви у нас рішуча і мотивована, Я впевнена. Хоча я пам'ятаю, що, е, ви придбали підготовку набагато раніше, ніж за півтора мі-, місяця.
Так, так, я придбала в лютому, але склалися так обставини, що навчання я розпочала в середині травня.
Так, це дуже часто ми рекомендуємо все ж таки починати навчання за п'ять місяців.
Швидше, так, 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 так.
Так, всі говорять так, так, звичайно, і виходить, як виходить, звичайно, але за півтора місяця теж можливо підготуватися, правда?
Е, ну, побачимо, <laughs> побачимо, який результат буде.
Якщо захотіти.
Ну, я взагалі надіюся на позитивний результат, але можливо, можливо, але важко. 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 Мені важко було, ну, бо готувалася я відверто до, ну, складно і вночі. Ну, і це складно. Ти, е, спочатку ти вчишся, потім ти зранку встаєш, мусиш йти на роботу, приходиш з роботи, знов вчишся, і так цілий місяць. Ну, це, це дуже складно. Нікому не рекомендую повторювати мій досвід.
Ну, сподіваємось, це відео допоможе тим, хто планує такий досвід мати. Тому будемо чекати всіх за п'ять місяців на підготовку до іспиту. Чи бачите ви вже зараз, навіть без результату, як підготовка взагалі змінила ваше професійне життя?
Ну, мені зараз складно сказати, бо, е, після складання іспиту пройшло тільки місяць часу. І все-таки я не знаю, чи я його склала, чи я не склала, чи мені зараз потрібно знову проду-, починати готуватися вже до осінньої сесії на повторне складання іспиту. Але так, я бачу, я, е, познайомилася з новими людьми, е, познайомилася з професіоналами своєї справи. І взагалі, от коли ти занурюєшся в таке середовище, набагато легше потім досягати своїх цілей.
Так, це точно. І в цілому багато хто говорить, що ці навчання корисні і в майбутній роботі. Якщо йти вже як аудитор, багато хто, будучи асистентами, проходить, готується, навіть якщо не здає, говорить, повторно піду, але я вже, в принципі, навіть на роботі по своїй кар'єрі, я вже трошечки зріс зна-, зі знаннями, тому що вже набагато легше все дається.
Ну, для мене після навчання я навіть, е, трішки переосмислила свій досвід. Я, е, ну, напевно, вісім років тому була, е, дотична до проходження аудиту, е, приватним акціонерним товариством, і у мене збереглися от всі старі записи. І я от коли проходила навчання по ем ес а, і от взагалі вимоги до документації, до того, як має бути, е, складена саме ця документація, які є вимоги до неї, я просто вже відкрила свої старі робочі документи, і я їх тоді, ну, вже нарешті зрозуміла, скажімо так. Бо коли тоді я працювала з аудиторами, то в мене було більше так, от мені скидають, мені кажуть, що робити, і я була як виконавцем. Зараз я вже просто їх по-іншому почала сприймати, ці документи.
Навчання багато систематизує в голові взагалі, е, в будь-якій діяльності. Навчання безперервне має бути постійно, щоб зростати професійно, навіть не в аудиті, а в цілому.
Ну, я навіть е, більше скажу, що в реаліях українського законодавства навчання має бути навіть не для зростання, а для, ем, для того, щоб ти залишався на тому самому рівні.
Це точно.
<laughs> Якщо ти не зрос-, якщо ти не будеш зростати, якщо ти не будеш навчатися, е, ти просто будеш втрачати свою кваліфікацію.
Так, це точно. Так, це точно. А що б ви сказали всім тим, можливо, одне речення або декілька, всім, хто сумнівається, чи потрібно складати іспит, чи взагалі треба йому йти на цей шлях для отримання сертифікату?
Ну, сумніватися ніколи не потрібно. Я взагалі така, яка я спочатку роблю, потім думаю. <laughs> Мені легше зробити і переробити, ніж е, посидіти, подумати і зробити відразу.
Мгм.
Е, й- рекомендую всім вчитися, рекомендую всім йти туди, там, де менша конкуренція, і взагалі мені легше працювати там, де складніше, але там, де менша конкуренція. Тобто, якщо в нас от зараз брак аудиторів, звичайно, це складніша робота, але там немає такої конкуренції, як в бухгалтерії. Тому рекомендую всім вчитися, розвиватися і успішно складати іспит.
Це дійсно допомагає йти вперед і не дивитись назад просто. Чомусь досягати, щось собі ставити, планувати, бо життя все ж таки одне. Тому якщо ви хочете стати аудитором, точно готуйтеся, точно йдіть до своєї мети. Мета має бути здійснена. Дякуємо, Марія, за ваш подкаст.
Вам дякую.
Е, дякуємо за те, що приділили нам час. І взагалі я сподіваюся, що ваша історія надихне теж багато кого. І очікуємо тільки позитивні результати.
Дякую, я вже очікую на наступний тиждень дізнатися.
<laughs> Так, це точно. Дякуємо за те, що переглянули. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!